Доброго вам здоров'я, шановні! 22 грудня. Сьогодні Православна Церква згадує святу великомученицю Анастасію Узорішительницю. В народі про цей день казали: скоро Настя на помості запросить три празники в гості. І дійсно, вже буквально за кілька днів наближаються ці самі празники, про які йдеться в самій, напевно, що відомій колядці, яка розповідає про те, що прийдуть до тебе три празники в гості. Перший празник – Рождество Христове, другий празник – Святого Василя, ну і третій празник – Свято Водохреща. І відтак майже протягом 2 тижнів, ну взагалі це 12 днів буде, від Різдва Христового до Водохреща люди будуть гучно святкувати фестини, тобто празники. Ось чому до Анастасії сільчани намагалися запастися відповідними припасами, наколоти дров, нарізати січки тощо. Тому й мовилося: до Насті точи снасті, а після Насті поховай в одвірок снасті. До 22 грудня, до Дня Анастасії, будинок повинен бути святково прибраний. Саме в цей день заготовляють все необхідне для приготування майбутньої святкової вечері. Наші пращури саме на День Анастасії часто густо кололи свиню. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські традиції, традиції святкування цього дня, традиції підготовки до різдвяних свят, традиції підготовки до вілії. Взагалі з цього каналу ми щодня тут дізнаємося саме про такі справжні українські традиції, все, що я відшуковую для вас в старовинних джерелах, етнографічних, наукових працях, поважних вчених, етнографів, в старовинних книжках, все-все-все, що відомо, що зберігав наш український народ в скарбничці своєї духовності, все, що передавав із покоління в покоління, все, що дійшло до наших днів, все, що зберіглося, і все, що ми з вами зараз маємо обов'язок передати прийдешнім поколінням. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України і всім святим покровителям і заступникам цього дня за заступництво. Я дякую всім вищим силам за цей день. Я дякую вам за перегляд цього відео наперед. Тож, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки йому, пишіть довгі-продовгі коментарі, це дуже-дуже важливо. Дійсно важливо робити так само репости і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. А я дякую ще раз Господові Богові, слава Україні, і я починаю. Свята Анастасія, чиє ім'я перекладається як Воскресіння, жила в Римі на межі 3-4 століть за часів імператора Діоклетіана. Її батько, багатий язичник, мріяв про інше майбутнє для дівчини, але її мати, благочестива Фауста, змалку навчала Анастасію християнської віри. Вихованням займався Хрисогон, мудрий наставник і знавець писань.
Проти своєї волі дівчина вийшла заміж за жорстоку людину на ім'я Публій. Щоб зберегти дівоцтво, Анастасія прикидалася хворою, відмовляючись виконувати подружні обов'язки. Вона присвятила своє життя допомозі ув'язненим християнам, ночами пробиралася до в'язниць, надавала пораненим догляд, розраджувала і зміцнювала їх у вірі. Дізнавшись про це, Публій зачинив дружину в домі, позбавивши її спілкування зі світом. Але Анастасія через сусідку передала листа своєму наставнику, який відповів, закликавши до терпіння та мужності. Після кончини Публія Анастасія отримала свободу. Вона використала всі свої статки, щоб піклуватися про стражденних християн. Згодом Діоклетіан наказав випустити дух з Хрисогона, але його віра і слова надихали Анастасію продовжувати служіння. Під час переслідувань вона невпинно дбала про своїх одновірців, допомагала їм всім, чим могла, і супроводжувала їх до останніх днів. Зрештою, саму Анастасію схопили, намагаючись змусити зректися віри, але вона залишалася непохитною. Після тривалих випробувань її разом з іншими християнами відправили на кораблі у відкрите море, щоб потопити. Але дивом судно було врятоване, і навіть язичники, які це бачили, навернулися до Христа. Однак пізніше Анастасію схопили знову, її мощі після цього стали джерелом численних чудес і пам'яткою святості та віри. За життя словами розради свята Анастасія підтримувала багатьох людей, визволяючи їх від уз відчаю, страху та безпорадності, а тому й названа вона Узорішительницею. 22 грудня – День Святої Анастасії, яку народна мудрість називала передвісницею зимових свят. Скоро Настя на помості запросить три празники в гості, казали в народі, натякаючи, що вже незабаром, через 3 дні почнуться великі різдвяно-новорічні свята. Всі пам'ятають слова колядок, які лунають в ці дні, коли кожен двір наповнюється веселощами та щедрими святковими застіллями. З Різдва до Водохреща люди гучно відзначали фестини 12 днів, 12 свят, які приносили в кожен дім радість і достаток. Ось чому до Дня Святої Анастасії селяни поспішали підготувати все необхідне – заготовити дрова, нарізати сіна для худоби, поповнити запаси їжі, щоб зустріти святковий час із щедрістю. У зв'язку з цим побутувала приказка «До Насті точи снасті, а після Насті поховай подвірок снасті». Тобто до цього дня варто закінчити всі важливі справи та підготуватися до свят. А після вже можна відкласти роботу і відпочивати, насолоджуючись радістю зимових свят.
В українців із давніх часів зберігався традиційний звичай ретельно готувати свинину до зимових свят. В кожному господарстві напередодні Різдва спеціально вигодовували свиней, щоб на фестинах був справжній банкет. Щойно закінчувався Пилипівський піст, на всьому терені України на святковому столі мали бути страви із свинини – тушковане або смажене м'ясо, окорок, салтисон та холодець. Проте особливо шанували ковбаси, які обов'язково подавали до першого святкового застілля, щоб кожен член родини зміг скуштувати їх, розговівшись. Бувало так, що якщо в родині не було власної свині, свіже м'ясо купляли в сусідів або позичали. Вважалося, що Різдво без ковбаси уявити неможливо, як Великдень без крашенок. Тому останній тиждень перед Різдвом люди називали свинячим Різдвом. В деяких регіонах навіть свинячим Великоднем називали. Це були дні, коли біля осель зранку лунали чоловічі вигуки та свинячі верески, а обійстя освітлювали багаття, на яких обсмалювали туші. Найбільше таких приготувань припадало на День Святої Анастасії, що вважався найсприятливішим для обробки свинини. «Свиняче щастя забирає Настя», – жартували господарі, а примхливим свиням погрожували: «От прийде Настя, то візьме тебе трясця». За півмісяця до свят господині посилено годували свиней, щоб м'ясо було соковитішим. І заздалегідь домовлялися з коліями. В кожному селі були свої фахівці цієї справи, і від їхньої майстерності залежала якість святкових страв. Кращих майстрів коліїв поважали, адже їх вважали легкими на руку. В їхні обов'язки входило не лише забити свиню, а й осмалити й розібрати тушу. До сьогоднішнього дня люди на ринку шукають саме таке гарно осмалене сало. Воно відрізняється золотисто-коричневим кольором шкірки, який додає особливої смакової принади. Традиційний спосіб обробки свинини починався з обсмалювання свині соломою, яке мало свої тонкощі. Найкраще підходили для цього солом'яні кулі. Великий жмуток товстих, сухих стебел підпалювали і повільно обсмалювали тушу. Цей процес потребував майстерності. Час від часу обгорілі залишки щетини зішкрібали спеціальним ножем, щоб шкіра стала гладенькою. Після цього свинину обливали гарячою водою і накривали новим шаром соломи, аби впріла. Потім її знову мили і ретельно чистили. Це був найпоширеніший спосіб обробки свинини, яким користувалися наші пращури, надаючи салу особливого смаку та аромату, що сьогодні не завжди вдається досягти за допомогою паяльних ламп. Далі, як казали в народі, переходили до розбирання свині. Цей етап також супроводжувався ритуалами і побажаннями.
На Поліссі, наприклад, перший шмат сала урочисто відрізав колій, кладучи його на стіл та перехрещуючи, і примовляв: «Нехай вам Бог допоможе і наступного Різдва дочекатися, і ще кращого годованчика вигодувати». Господиня, приймаючи сало, щиро відповідала: «Спасибі і вам бажаю здоров'я від Бога». Колій відрізав маленькі пупсинки, маленькі шматочки сала з живота свині, і передавав господині. Їх вважали символами плодючості та благополуччя, тож їх клали в хлів для щастя і розплоду. Найбільшу ж цікавість присутніх викликало, наскільки вдався годованик. Господиня, якій доручався догляд за свинею, не стримувала радості, ділилася секретами догляду, розповідаючи, як ретельно годувала свиню, як пестила її, на що тварина віддячила якістю сала і м'яса. Найбільше турбот було, коли наставав час обробляти нутрощі. Кожен орган мав своє особливе призначення, і все знаходило своє місце в господарстві. Жовч, наприклад, відкладали для лікувальних потреб, адже вірили в її цілющі властивості. Шлунок йшов на салтисон, ноги ставали основою для холодцю, а кишки для ковбас. Навіть свинячий міхур після спеціальної обробки перетворювався на іграшку для дітей. Сало та м'ясо мало свої способи зберігання. Їх або солили і вкладали в діжки та бодні, або ж, як в Карпатах, обробляли особливою технікою здір, скручували в рулони і тримали для засмажки перших страв. Частину запасів також коптили, щоб додати пікантного аромату. Це був цінний продукт. Сало використовували як висококалорійний харч під час важкої праці, наприклад, на лісозаготівлі, в косовиці або в жнивах, а також вважали його помічним при шкірних захворюваннях. Окремої майстерності вимагали ковбаси, і ця справа лягала на жіночі плечі. В Україні найпопулярнішою була кров'янка, до якої відбирали й найбільші кишки. Середні кишки йшли на м'ясні ковбаси, а найтонші заправляли гречаною або ж, як на Поліссі, пшоняною кашею. Такі ковбаси навіть мали свої назви – гречаники та пшоняники. Їх випікали на великих сковорідках або деках у печі, де вони набували рум'яної скоринки та неповторного смаку, який знав кожен українець. В ці дні наші предки вшановували стодольника або клітника, таємничого духа, який охороняв господарські приміщення, насамперед кліті, де зберігали зерно, муку та інші запаси. Клітник був невід'ємною частиною життя селян і, як вірили, допомагав домовикові в його повсякденних справах. Особливо відомий цей дух у білорусів, до його називали кльоцник.
Клітник мав чимало відповідальності. Він не тільки стежив за порядком, але й час від часу перевіряв речі, вночі перекладаючи їх з місця на місце. Однак, якщо господар не догоджав йому або нехтував його присутністю, клітник міг розсердитися. Тоді на господарство чекали неприємності. Він міг розірвати мішки з мукою, розсипати зерно по всій кліті, а в холодну зиму залишити двері навстіж, дозволяючи холоду увірватися всередину. Цей маленький бородатий дух був на вигляд дуже колоритним. Його довге волосся та одяг часто вкривалися мукою, що символізувало його тісний зв'язок із працею на господарстві. Хоча вдень він переважно спав, вночі його активність не знала меж. Клітник міг діяти і на власний розсуд, інколи граючи пустощі, без особливої причини завдаючи збитків, створюючи господарям чимало турбот. Подібний образ існував і серед західних українців. Тут його називали стодольником. Цей дух, як і клітник, охороняв стодолу, піклуючись про достаток і добробут господарства. Обидва духи уособлювали ту незриму силу, яка допомагала селянам, але водночас вимагала пошани й обережності у поводженні з нею. Вважалося, що для того, щоб духи були прихильними, господар мав регулярно дбати про чистоту та порядок у приміщеннях, де вони мешкали, і залишати їм дрібні частування – хліб або інші дари. Діти та дівчата в цей день на Анастасії Узорішительниці робили витинанки. Витинанка – це такий вид українського народного декоративного мистецтва, що полягає у вирізанні орнаментів з паперу. Вона виникла всередині 19 століття і швидко набула популярності, особливо серед дівчат, жінок та дітей. І це не дивно, тому що якраз десь в 19 столітті папір став широко доступний для всіх верств населення. Витинанка з'явилася з появою паперу, і вона відродила давню традицію вирізання узорів із шкіри та інших матеріалів. Витинанки бувають кілька основних типів. Одинарні, тобто вирізані з одного аркуша паперу, зазвичай одноколірні з узагальненими орнаментальними мотивами. Складні, тобто аплікаційні витинанки, виготовлені з декількох аркушів різнокольорового паперу. А ще бувають комбіновані, поєднуються різні техніки, такі як декоративний розпис та штемпелювання. Витинанки використовувалися для прикрашання різних частин хати, а також як обереги. Покуть – центральна частина хати біля божника, піч, її часто прикрашали великими зірками з кольорового паперу. Вікна, над вікнами розвішували вишиті рушники або витинанки-рушники. Сволок прикрашався поліхромними витинанками у вигляді ромбів, хрестів та розеток.
Перед Різдвом витинанки використовували для прикрашання вікон, дверей, ікон та інших частин оселі. Вони символізували святість, чистоту та захист. Наприклад, витинанки у вигляді ангелів клеїли на вікна або підвішували біля ікон, дитячих ліжечок, дверей, на книжкових полицях та біля люстри. Різдвяні витинанки також виготовляли у вигляді зірок, хрестів, могли бути у вигляді квітів, які розміщували по вертикалі і горизонталі, утворюючи великий хрест. Витинанки мали символічне значення. Наприклад, у вигляді хрестів їх клеїли на вікна на згадку про душі покійних родичів, які за віруваннями приходили на святу вечерю. Вважалося, що витинанки можуть захищати дім від злих духів. Що не можна робити 22 грудня? 22 грудня, День Анастасії Узорішительниці, вважали особливим днем, коли потрібно було дотримуватися певних правил, щоб уникнути неприємностей. Наприклад, за повір'ями, будь-яка грубість до тварин могла обернутися сьогодні проблемами зі здоров'ям, зокрема з ногами. Сварки та з'ясування стосунків також варто було уникати, адже вважалося, що помиритися після конфлікту цього дня буде неможливо аж до весни. Викидати їжу сьогодні суворо заборонено. Наші пращури вірили, що це може призвести до голоду в майбутньому. Щодо дітей, то залишати однорічного малюка одного навіть на кілька хвилин було небажано, бо за народними уявленнями нечиста сила могла сильно його налякати, що вплине на характер, зробивши дитину плаксивою чи боягузливою. Щоб вберегтися від впливу містичних сил, гострі предмети, як от ножі, виделки та ножиці, радили ховати подалі. Наші предки були переконані, що нечисть може використати їх для своїх витівок, і це може спричинити біду. Звісно, все це не стосувалося справ зі свинями, які сьогодні готувалися вже стати окрасою різдвяного столу. Не святої вечері, не вілії, а саме різдвяного столу 25 грудня. Шановні глядачі, якщо в цьому році, в 2024-му, ви притримуєтеся правил різдвяного посту, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, 22 грудня, у неділю дозволяється вживати страви з олією. І, звісно, 22 грудня ми маємо іменинників. Іменини в цей день святкують люди з наступними іменами: Дмитро, Теодор, Федір та Анастасія. Це ім'я Анастасія, походить від грецького слова «анастасіс», що означає воскресіння або відновлення. Ім'я має глибоке духовне значення, і воно часто асоціюється з надією, відродженням і новим початком. Люди, що носять це ім'я, дівчата на ім'я Анастасія, зазвичай мають сильний характер, велику внутрішню силу та здатність долати труднощі. Вони часто є енергійними, рішучими, цілеспрямованими дівчатками, але водночас дуже чутливі та емоційні.
Анастасії часто мають добру інтуїцію і вміють знаходити підхід до людей, тому вони часто користуються популярністю серед оточуючих. Власниці цього імені зазвичай володіють сильними бажаннями досягти своїх цілей і можуть надихати інших своєю рішучістю та оптимізмом. Вони також цінують сімейні стосунки і часто є тими, хто підтримує близьких у важкі часи. Ось такий сьогодні чудовий, надзвичайний, трошечки містичний, але все ж таки такий хазяйновитий, я б сказала, день. День Анастасії Узорішительниці, день, коли треба вже остаточно завершувати приготування до вілії, до святвечора. Це в нас буде вже післязавтра. Ну, завтра ще в нас буде цікавий день, звісно, на цьому каналі ми про це дізнаємося, коли завтра зустрінемося і поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, поради наших пращурів стануть сьогоднішні вам у нагоді. І давайте вже зустрічатися завтра. Я дякую вам за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра.